Ну так, якщо коротко, який основний баг нашої Конституції?
Звичайно, президентська посада. Тобто, в чому логіка? Президент надто сильний. Яка логіка президента? Виграє тільки один, всі решта програють. Як в фільмі про Маклауда. Ти ходиш і всім відрубаєш голову. От всім, ти всі випалюєш напалмом навколо себе. І потім країна стає заручником одної особи. Статистика показує, що Вашингтони рідко стають президентами, як правило, стають набагато більш пересічні і корисливі особистості. Відповідно, тепер вся країна заручник одної людини. Та я вам більше скажу, хоч у нас і говорять, що у нас парламентська республіка. Якщо перейти в юридичну статистику і порахувати повноваження українського президента, їх більше, ніж у американського. Хоча Америка – це архетипічна президентська республіка. Скажімо, американський президент не має права при жодних умовах розпустити ні одну з палат, ні весь Конгрес. Да, тобто там. Український президент має право розпускати парламент. Він має більше повноважень навіть, ніж американський колега. Тому якщо говорити про одну і дуже просто, да, президент має стати набагато слабше, основною фігурою має бути прем'єр-міністр.